Є новина, друзі, це віце-прем'єрка перша наша, міністр економіки. І вона геніальна викладачка Вищої школи економіки Київської. Вона заробила 3,1 мільйона за 7 місяців викладання. Дослухайте до кінця. Так от, ну, зчинився скандал, тому що багато журналістів звинуватили її в тому, що це кошти відмиті, ну, якби незаконним шляхом, ну, просто це злочин, який, ймовірно, стався. І ці кошти вона відмила просто через Київську школу економіки. Що цікаво, що її заробітну плату порівняли з ректором найпопулярніших вузів, так в них заробітна плата за 12 місяців повного робочого дня, ну, середня мільйон гривень. В неї за 7 місяців 300. Треба об'єктивно сказати, що в неї було 3 контракти. Вона працювала по 3, тобто в 3 рази більше, ніж всі інші, тому їй так багато заплатили. А це, нагадаю, 440 тисяч гривень в місяць. Ну, я не знаю, як віце-прем'єр-міністр, міністр економіки під час війни в країні, де він має на роботі бути по 15 годин на день, ще відробляє 3 контракти у 24-му році в вищій школі економіці. Ну, тут якийсь дисонанс. Ну, як на мене, правоохоронці це можуть легко перевірити, провівши декілька слідчих дій в міністерстві, чи вона була на роботі, тому що ж в нас же є трудовий розпорядок відповідний, і в Київській школі економіці. І тоді буде зрозуміло, чи вона працювала міністром, чи вона працювала в школі економіці. Ну, тому що, як на мене, поєднати 3 контракти в школі економіці і з роботою віце-прем'єра, ну, це абсолютно дивно. А ще найголовніше, що в неї є довгі відносини з Миловановим. Це голова цієї школи київської економіки, яка, до речі, фінансується за гроші бізнесменів, грантів різних. Так от, в 23-му році, пишуть журналісти, тільки в 23-му році, там вони приймали участь в грантах, вона якби погоджувала, а школа економіки виконувала на суми 150 мільйонів доларів. Не всі гроші пішли школі економіці, але дуже-дуже багато. Ну, тому, напевно, така і велика заробітна плата. От такі то справи, такі в нас геніальні віце-прем'єри, розумієте, які працюють під час війни на посаді, а ще можуть 3 контракти виконувати в школі економіці. Напишіть, що думаєте про це все. І чи є тут корупція, чи мають, ну, наші правоохоронні органи відкрити кримінальне провадження і це все перевірити.